Вітаю або herzlich willkommen, ви на першому уроці німецької мови. Сьогодні ми поговоримо про німецький алфавіт. Тож, щоб не гаяти часу, зараз перед вами на екрані з'явиться картинка з алфавітом. Я буду зачитувати кожну літеру окремо, а ви, якщо бажаєте, можете повторювати за мною. Розпочинаємо. А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, Х, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. А умлаут, У умлаут, О умлаут, С З. Це був весь наш німецький алфавіт. Про те, які звуки дають ці літери, як вони правильно вимовляються, ми поговоримо на наступному уроці, який вийде незабаром на цьому каналі. Але сьогодні я все ж таки зачеплю правила вимови, і це будуть літери L та R. Літера L, вона не L і не Л, а вона саме L або L. Тобто в німецькій мові вона завжди м'яка. Тепер літера R. Я думаю, що це не секрет, що німці картавлять. Тобто вони в цьому плані майже як французи. А, але це точно не трагедія, якщо ви спочатку будете вимовляти літеру R як Р. Це окей, це good. Але можу точно сказати, що із часом ви захочете бути своїм і все ж таки навчитеся її картавити і вимовляти її як Р. На цьому було все. Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі на наступному уроці. Бувайте!